Так, доброго дня, шановні платники податків, <laughs> шановні мої підписники та ем, ті, хто буде дивитися це відео вперше. Не забудьте поставити вподобайку, і якщо виникне бажання, обов'язково підписуйтесь, ви не пошкодуєте. А якщо ви станете спонсором каналу, я буду вам дуже вдячна, я зможу собі спокійно купувати свою улюблену каву і творити далі, і навчати всіх безкоштовно йти в своє світле майбутнє і не думати, що у вас щось не вийде. Обов'язково у всіх все вийде. І так, у нас з вами тема відео «Ви закрили свій ФОП». Процес закриття – це певний процес. Він на сьогоднішній день наполовину автоматизований. Після того, як ви закрили свій ФОП, вас мають автоматично зняти з єдиного податку, якщо ви були на єдиному податку, також автоматично закрити касовий апарат, якщо у вас він був, і скасувати касирів, якщо вони у вас були. Також закрити двадцять О П П у разі його подачі. Ну, двадцять О П П, я думаю, що всі знають, що його треба було подавати вчасно. Після реєстрації ФОП протягом десяти робочих днів подається двадцять О П П. Податкова його також скасовує самостійно автоматично. Але е, ми маємо з вами розуміти, як здорові люди, е, що нам потрібно відзвітуватися за цей період, в якому ми з вами пропрацювали, да, і закрилося. Потрібно подати звітність, щоб наша, <laughs> хотіла сказати, доблесна податкова побачила, скільки ми з вами заробили гроші, грошей або не заробили взагалі нічого. Вона не дізнається про це, поки ми не, це не задекларуємо. А, це називається ліквідаційна декларація. На кожній групі єдиного вона своя. Ми сьогодні з вами проговоримо про нові бланки, тому що з'явилися вже нові бланки для першої, для другої групи, для третьої. Загальна система залишилася зі старими бланками, але з новими правилами. Отже, перша ситуація. Ви платник податку на загальній системі оподаткування. Ви там висіли дві тисячі двадцять четвертий рік, двадцять третій, в двадцять п'ятому вирішили закритися. Або перейшли з дві тисячі двадцять четвертого в двадцять п'ятому на загальну систему оподаткування і все ж таки вирішили закритися. От ми на загальній системі з вами закриваємося. Наша дата ліквідації дванадцяте березня. Запам'ятайте цю дату. дванадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми від неї будемо, будемо відштовхуватися по всім різним варіаціям подачі звітності. Отже, загальна система оподаткування. Ми заходимо в електронний кабінет платника податків, заходимо в розділ ведення звітності Так, введення звітності. І обираємо з вами той місяць, в якому ми закрились. Тому що зараз я запишу, коли я закрилась дванадцятого березня. Хтось міг закритися в лютому, хтось міг закритися в квітні, хтось міг... Значить, строки подачі будь-якої ліквідаційної декларації прописані не чітко, але вказано, що протягом тридцяти днів. Яких тридцяти днів, не зрозуміло. Після кінця звітного періоду. На загальній системі звітний період у нас, вибачте, в кінці року. Але практика показує і податкова погоджується з тим, що треба подавати в місяці, коли ви закрились. Тобто, ми закрилися в березні, отже, заходимо з вами в березень, натискаємо «Створити» і обираємо з вами саме першу декларацію. Податкова декларація про майновий стан. Ще раз, це для тих, хто був і закрився на загальній системі оподаткування. Отже, натискаємо «Створити». Давайте ще раз «Створити». Бачите, у нас зразу з вами одразу тут буде звітний документ. Тут рекомендую одразу поставити відмітку форма еф два і форма Є С В. Форма еф два показує, що у вас були доходи, витрати і різниці до оподаткування. Якщо там були нулі, ви проставите нулі. А додаток Є С В показує, чи ви хочете отримати на загальній системі оподаткування свій стаж чи ні. Якщо у вас був дохід, то ви маєте сплатити обов'язково Є С В з дві тисячі двадцять п'ятого року, воно є обов'язковим. Тому додатки додаємо. Отже, натискаємо «Створити», і у нас з вами ось така з'являється декларація. Ставимо відміточку «Звітна», ставимо дві тисячі двадцять п'ятий рік, і у вас автоматично ось тут з'являється третій місяць. Він так і залишається. Потім вказуємо усі свої дані. Якщо вони не вказані, вони мають автоматично заповнитись, але перевірте, бо, бо часто так буває, що а, телефон не співпадає або електронна адреса не співпадає. Перевіряємо свою ем, податкову, щоб все було в порядку. А, ставимо відмітку «Резидент», самостійно платником податку і обов'язково ставимо у восьмому рядку відмітка «Особа, стосовно якої проведено реєстрацію припинення підприємницької діяльності». Далі. Далі у нас іде з вами табличка ось така про наші доходи. Про наші доходи не тільки як ФОПу, але й як фізичної особи. І ось ця нова у нас, як вам сказати, <laughs> нова ідея від податкової, що незалежно від того, як ти подаєш звітність, як ФОП, чи як фізична особа, чи як незалежний спеціаліст, Ти все одно маєш заповнити категорію з доходами як фізична особа. Тобто, в моєму випадку у мене не було ніяких доходів за дві тисячі двадцять п'ятий рік, перший, другий, третій місяць. Я ніде не працювала, тому дивіться, ви прочитайте уважно, хто працював і отримував офіційну заробітну плату. Тут є рядок для цього заповнити. А можливо, хтось щось продати встиг, тут також є рядки для цього, тому це все дуже-дуже індивідуально. В моєму випадку спрощений варіант. У мене був лише кешбек. Так-так, не дивуйтеся. За наш кешбек, який ми отримуємо на картки, банк сплачує податки як податковий агент вісімнадцять відсотків П Д Ф О і п'ять відсотків військового. Тому ми маємо їх задекларувати. Отже, я за три місяці отримала тисячу п'ятсот гривень кешбеку, з них банк заплатив двісті сімдесят гривень одного податку і сімдесят п'ять військового. А я заповнюю по кешбеку, я заповнюю десять крапка тринадцять один, він є в складі десять крапка тринадцять. Хтось мене запитував в, в моїх коментарях, а десять тринадцять треба заповнити? Звісно, треба. Якщо він іде в складі цього пункту і він є підпунктом, то ви маєте в пункт продублювати. Він автоматично дублюється в десятий рядок. В десятому рядку, як ми бачимо, заповнюємо колонку чотири і п'ять, тобто податок, який утримав банк, утриманого податковим агентом. За нас сплатив, ще раз повторюсь, банк наші податки. Тому ми заповнюємо з вами четверту, п'яту колонку, в третій фіксуємо наш дохід. Далі йде розділ третій, доходи, які не включаються до річного податкового доходу. Ну, в моєму випадку я є волонтером, і у мене є ще двадцять п'ять тисяч, які я збирала там на потреби З С У, і я їх тут також указую в рядку одинадцять крапка три, інші доходи, що не підлягають оподаткуванню, двадцять п'ять тисяч. Обов'язково ці кошти а, мають тут вказуватися тільки при наявності того факту, що я стою в офіційному реєстрі волонтерів. Як зареєструвати себе волонтером і зафіксувати свій розрахунковий рахунок, на який будуть заходити кошти волонтерські, у мене є окремо для цього відео. Отже, двадцять п'ять тисяч показала, продублювала одинадцятий рядок. І, і всього у мене вийшло а, загальна сума в дванадцятому рядку двадцять шість п'ятсот. Не густо, як то кажуть. Але маємо те, що маємо. Це всі мої доходи як фізичної особи. Як ФОП, у мене немає ніяких доходів, тому я, в принципі, нічого не фіксую. У мене виключно нулі. І я зараз підіймаюся до своїх додатків. Додаток форми два.
А, відмітка звітна, дві тисячі двадцять п'ятий рік, третій місяць, проставляю нулі. Все, також у мене не було ніякого доходу. У кого є доход, той проставляє суму одержаного доходу, витрат і все інше. Тобто, знову-таки, дуже все індивідуально. Потрібно, не потрібно. А, ідемо далі. Додаток Є С В один. А, тут ми ставимо відмітку звітна, чотири один місяць. І в п'ятий рядок обов'язково заповнюємо дату, місяць, місяць третій, п'ятнадцяте третє, дата державної припинення дванадцяте березня, я вам сказала, дві тисячі двадцять п'ятого року. Номер розрахунку в періоді це не обов'язково, але можемо проставити одиничку, можемо не ставити нічого. Восьмий рядок, з якого по яке число я перебувала на загальній системі оподаткування з першого січня двадцять п'ятого року по дату закриття, по дванадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І тут у нас з вами заповнюється три місяці. Код категорії у вас буде п'ятірка. О, в дев'ятому рядку не забудьте поставити відмітку після припинення. Це дуже мега важливо, тому що вашу звітність просто не приймуть. Ще раз нагадую, що ми з вами формуємо звітність, в якій вказуємо, що ми закриваємось. Отже, січень, лютий, березень, категорія п'ять. А, далі, січень, лютий, березень, у мене прибуток нуль, нуль, відсотки, п'ята колонка двадцять два відсотки і до сплати, звичайно, нуль, скрізь нулі. Але навіть при нульовій декларації, якщо вам потрібен стаж, таке теж буває. Наприклад, ви там предпенсійного віку, вам не вистачає чогось, або ви молода людина і турбуєтесь про свій стаж на майбутню пенсію. Ви тут маєте право навіть з доходом нуль поставити собі мінімальну заробітну плату вісім тисяч, і у вас буде до сплати Є С В, яке ви мали би сплатити вчасно. Тобто ті, у кого це не сплачено, ті, хто про це раніше не думав, уже можуть минути строки по сплаті, і у вас будуть штрафні санкції, якщо ви це все собі самі нарахуєте. Не забувайте, будь ласка, що декларація – це нарахування, а факт оплати – це факт оплати. Ось. Якщо ви невчасно сплатили, не забувайте, до нас повернулися штрафні санкції за невчасну сплату податків. Ось така декларація у нас вийшла для загальної системи ліквідаційна. Натискаємо «Зберегти», закрити, тому що у нас така помилка, що там типу двадцять другий рядок у нас якийсь там не заповнюється. Це є такою багом зі сторони податкової. Тобто це не наша проблема, це проблема податкової. Тому з помаранчевою, з помаранчевою відміткою абсолютно спокійно з вами що подаємо звітність.
Далі. Далі ситуація така. Ви ФОП першої або третьої групи, ой, першої або другої групи, вибачте, будь ласка, першої або другої групи маєте подати ліквідаційну звітність. Закрилися дванадцятого березня. У ФОПів першої, другої групи звітність річна. Річна. Тому ми, коли заходимо в введення звітності розділ, обираємо з вами слово «рік». Натискаємо «Створити», обираємо нашу звітність для першої та другої групи, не забувайте про це. Ставимо відмітку додаток один і натискаємо «Створити». Так? Заповнюємо. Звітність буде звітна. Рік у нас, відмітка рік, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Наші дані автоматично підтягнуться. У рядку вісім мега важливо поставити відмітку вісім один платник податку, що подає декларацію за останній звітний період, на який припадає державна реєстрація припинення. Зрозуміли, да? А далі фактична чисельність найманих ставимо нуль, далі види діяльності свої заповнюємо, які вам потрібні, або видаляємо ті, що не потрібні, тому що є вже роз'яснення від податкової, що ми фіксуємо ті, ті види діяльності, які ми дійсно займаємося на єдиному податку. Тобто у вас їх у переліку може бути двадцять два, а займаєтесь ви всього трьома. Тому вказуйте краще три цих види діяльності, від яких отримуєте дохід. Далі йдемо в розділ, якщо перша група заповнює розділ два, друга група заповнює розділ три. Обов'язково не забуваємо ставити авансові платежі. Як бачите, вже їх зробили квартальними, раніше вони були місячними. Для тих, хто дивиться це вперше і буде заповнювати вперше, для вас немає ніякого здивування. Раніше у нас вони були помісячно вказані. Тепер, у нас по тисячі шістсот гривень ми платили на другій групі, на, на першій групі там платять по триста з чимось гривень. У нас тут чотири тисячі вісімсот виходить, але у ФОПів другої групи єдиний податок різний, різний, різні відсоткові ставки. Вони залежать від області, від місцевості, від типу місцевості і так далі. Тому я б, я взяла середньостатистично двадцять відсотків єдиного податку. У мене чотири тисячі вісімсот. У кого там п'ятнадцять, сімнадцять, одинадцять, я бачила усе. То ви можете, ви, ви рахуєте ту суму, яку ви маєте, ту, яку ви сплачували протягом цього періоду до ліквідації. Далі фіксуємо наш дохід. У мене нуль, тому я нічого, в принципі, не заповнюю. А, і йдемо далі нижче. У нас з вами буде тут обов'язково додаток по Є С В. Заповнюватися буде двадцять перший рядок. Це дуже мега важливо тут вказати ту суму, яку ви мали сплатити по Є С В. Тому, будь ласка, майте на увазі, що сюди дублюється та сума, яка буде вказана у нас у додатку один. Додаток один у нас заповнюється також звітний.
Ми вказуємо тут дані платника податків і вказуємо тут період у четвертому рядку рік дві тисячі двадцять п'ятий, тип форми після припинення обов'язково вказуємо, дату е, припинення, це дванадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятий рік, е, вид діяльності підтягнеться автоматично, період перебування на спрощеній системі з першого січня по дату закриття. По дату закриття. Код категорії застрахованої особи шість і заповнюємо з вами місяці, в яких ми були з вами на єдиному податку. Це січень, лютий, березень до дати закриття. Отже, загальна сума до сплати у мене вийшла п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень. Тобто вона мала бути, в принципі, вже з вами сплачена і зафіксована. Тепер ви цією декларацією просто її нарахуєте, і вона вам врахується в ваш стаж. Переходимо до загального документу, повертаємося до двадцять п'ятого ряд, до двадцять першого рядка. Тут ми фіксуємо суму нашу, яку ми собі нарахували за період перебування і сплати на єдиному податку, тобто п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень. Також у нас з'явився новий розділ, це сплата військового збору. Його ввели з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, оскільки ми пропрацювали до ліквідації січень, лютий, березень, за три місяці мали сплатити військовий збір. Ставимо відмітки нуль один, нуль два, нуль три і дві тисячі чотириста в двадцять другому рядку. Обов'язково не забуваємо в е, додаток один поставити помітку, що він у нас додається. До цієї податкової декларації додається додаток один. Все, оцих, ці всі моменти, оці відмітки, вони є бага-, на, ну, просто неймовірно важливими, тому що у вас декларацію просто не приймуть не із-за того, що ви не вказали якісь суми, а із-за того, що ви просто не там поставили галочку. Потім натискаємо «Перевірити». У нас з вами все супер, зелена відмітка, «Зберегти». Ми будемо її зберігати, підписувати і відправляти. Все, це ми з вами зробили ліквідаційну декларацію для першої та другої груп. Тепер ідемо з вами, зробимо ліквідаційну декларацію для третьої групи. Для третьої групи, оскільки вона здає звітності поквартально, ми, ми з вами ліквідувалися в першому кварталі, тому ми будемо подавати яку ліквідаційну звітність? Правильно, квартально. Ті люди, які будуть дивитися пізніше, наприклад, це відео, ви можете потрапити в другий квартал, в третій. Ми подаємо в той квартал, в який має закінчитися.
Отже, у мене перший квартал, оскільки закриття було дванадцятого березня, і ми формуємо в цьому кварталі нашу звітність. Натискаємо «Створити» і вибираємо нашу звітність для ФОПу третьої групи. Також не забуваємо додати додаток один, «Створити». І е, ми з вами тут ставимо помітку «Звітна», е, помітку перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Автоматично заповнюються всі наші рядки. Восьмий рядок мега уважно. Не забуваємо поставити відмітку вісім крапка один, що ви подаєте декларацію за останній звітний період. А в, де, в рядку дев'ять не забуваємо поставити кількість працівників, у вас вже має бути нуль, тому ставимо нуль. В рядку десять вказуємо види діяльності, пам'ятаємо, що вказуємо тільки ті, які ми займалися, і спускаємося з вами до розділу чотири для платників єдиного податку третьої групи. Заповнюємо наш дохід у шостому рядку. У мене це було п'ять тисяч. Да, немало, <laughs> не багато і не мало, але щось було. Це краще, ніж нічого. Заробили ми п'ять тисяч, ми маємо їх оподаткувати. Ми з вами їх дублюємо у восьмий рядок, в одинадцятому, дванадцятому і чотирнадцятому крапка один і в чотирнадцятому вказуємо суму єдиного податку, яку ми маємо сплатити. В моєму випадку це двісті п'ятдесят гривень, вони дублюються. А ось нижче в рядку двадцять третьому і в двадцять п'ятому ми фіксуємо суму один відсоток військового збору, який у нас з'явився, і ми маємо сплатити з того, що ми заробили. На жаль, чомусь декларація зроблена так, що вона автоматично не заповнюється, тому не забудьте її заповнити двадцять третій і двадцять п'ятий рядки. Це наш військовий збір, ще раз повторююсь. В двадцять першому рядку ми фіксуємо ту суму пенсійних внесків Є С В, яку ми сплатили з вами за цей період. Це у нас січень, лютий, березень, тисяча сімсот шістдесят гривень помножити на три місяці буде п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень. Також спускаємося вниз і ставимо відмітку, що в нас є додаток один. Не забуваємо це зробити, бо буде звітність не прийнята із технічних причин. Додаток один заповнюємо звітна, заповнюємо податковий період перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року, тип форми після припинення обов'язково. Дата державної реєстрації припинена дванадцяте третє дві тисячі двадцять п'ятого року. Тут ви ставите свою дату, коли ви припинили свою діяльність. На спрощеній системі перебування з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року по дату припинення. По дату припинення. Категорія шість і заповнюємо вісім тисяч двадцять два відсотки, сплата мала бути тисяча сімсот шістдесят гривень. Січень, лютий, березень. Разом п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень. Не забуваємо, що за е, Є С В з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року мають сплачувати усі ФОПи, окрім певних категорій верств населення. Це, вибачте, ФОПи-інваліди, які мають право не, не сплачувати Є С В. Це люди, які паралельно працюють на офіційній роботі і мають заробітну плату <clears throat> не менше мінімальної ставки. На сьогоднішній день це вісім тисяч гривень. І пенсіонери. <clears throat> Ви можете взагалі не формувати цей додаток, якщо ви відноситесь до однієї із цих трьох категорій. Якщо ж ви відноситесь, ви маєте, якщо ви не відноситесь до цих категорій, ви маєте обов'язково сплачувати Є С В з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, а отже і за нього відзвітуватися. І ось так ми з вами чудесно розглянули усі види ліквідаційних декларацій на всіх системах, які можуть існувати у фізичної особи-підприємця. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, буду вдячна за спонсорство каналу. Це є для мене мега важливо і для просування мого каналу в YouTube просторі. Все, тримаємося!